В умовах тривожного сьогодення люди, а особливо діти, отримують багато негативних емоцій, повідомлень, негараздів в житті. Все це може порушувати звичний спосіб життя і призвести до стресових ситуацій, що загрожує психічному здоров'ю. Психічне здоров'я – це певний резерв сил людини, завдяки якому вона може подолати стреси або утруднення, які виникають у виняткових обставинах. Щоб зберегти психічне здоров'я під час стресових ситуацій, потрібно дотримуватись певних правил, тож для вас, шановні батьки, кілька порад. Раціональне харчування. Їжа впливає на фізичне і психічне здоров'я, тож треба дотримуватись режиму харчування. Раціон дитини має бути багатий на вітаміни, мінеральні речовини та мікроелементи. Спілкування. Знаходьте час і якомога частіше спілкуйтеся з дітьми, цікавтесь успіхами і невдачами дитини, виявляйте інтерес до їх захоплень, підвищуйте їхню самооцінку. Вчіть дитину керувати своїми емоціями. Важливо навчити дитину підбирати оптимальний спосіб вираження своїх негативних емоцій. Наприклад, проговорити ситуацію, намалювати її, поділитися своїми враженнями з іншими. Дорослим потрібно відволікти дитину, не залишати її на самоті. Переключіть увагу на інший, цікавий для неї вид діяльності. Вчіть посміхатись. Порадьте дитині частіше усміхатися людям, які їх оточують, бачити в них позитивні риси. Самі зустрічайте дитину з усмішкою, теплим словом, переконуйте її в тому, що вона для вас є значимою і потрібною. Навчайте дітей помічати і радіти найпростішим речам, які їх оточують – першій весняній квіточці, теплому сонечку, доброму слову, осінньому листю. Все це сприяє отриманню позитивних емоцій і зміцнює психічне здоров'я. Навчіть дитину вправам на дихання. Видихи довше, ніж вдихи. 5-10 разів глибокого вдиху через ніс і довшого видиху через рот допоможуть дитині заспокоїтись. Важливо в момент стресу пити воду. Давайте пити її маленькими ковточками, повільно. Ковток, вдих, видих, ковток. І так кілька разів. Використовуйте будь-яку можливість для фізичної активності. Наприклад, можна по черзі стискати руки в кулачки або пострибати. І навіть можна з дитиною потанцювати. Здоровий сон – запорука стабільного психічного стану. Аби нервова система дитини встигла відновитись, обов'язково потрібно слідкувати за повноцінним сном. Займайтесь творчістю. Творіть з дитиною разом, малюйте, ліпіть з пластиліну. Додавайте у будні більше арт-вправ та творчості.
Обійми. Не забувайте про важливість обіймів для дитини. Обійми матері тривають ще довго після того, як вона вас відпустить. Прогулянки. Намагайтесь знаходити час для прогулянок на свіжому повітрі, адже це сприяє позитивним емоціям і ефективно впливає на зміцнення психічного здоров'я. Тож, якщо постаратись дотримуватись цих порад, це неодмінно сприятиме збереженню психічного здоров'я дитини. Сподіваюсь, що ці поради будуть для вас корисними.